Добрий день, шановні друзі! Я вас вітаю на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Я рада вас всіх бачити, рада вас всіх вітати в доброму гуморі, в доброму настрої, мирного всім дня. Ну і сьогодні, нарешті, ми з вами вже переходимо до такої складної теми – це написання самої статті, технологія написання. Я хочу поділитися з вами власним досвідом написання статті, оскільки ті матеріали, які були викладені раніше, які стосуються структурних елементів статті, це назва статті, вступ статті, анотація, розділ, матеріали і методи, результати досліджень, аналізи обговорення і нарешті референс. Ми вже це все пройшли, ми розглянули всі ці елементи. І сьогодні ми з вами розглянемо, в принципі, як же ж цю статтю написати. Ніби все зрозуміло, береш і пишеш, але не пишеш. Вона не пишеться просто так. Чому? І зараз я попробую вам дещо пояснити, і може у вас виникне якесь розуміння, натхнення, можливо, у вас виникне якась своя нова ідея, можливо, у вас виникне якась своя нова технологія, і це буде дуже чудово. І так, сама процедура, сама технологія написання наукової статті, вона, по-моєму, складається із двох таких великих робіт. Це технічна робота і творча робота. Давайте розглянемо, що собою являє технічна робота. Технічна робота – це фактично ви складаєте скелет самої статті. Яким чином ви складаєте його скелет? Тобто це структура, ви пишете назву, потім пишете слово анотація, потім пишете слово вступ, методи і матеріали, результати і інші структурні елементи статті. Ви їх формуєте відповідно до вимог того журналу, куди ви свою статтю намагаєтеся і плануєте надіслати для публікації. Виходячи з вимог журналу, ви кожен цей структурний елемент оформляєте шрифти, розділові знаки, відступи, інтервали і так далі, згідно тих вимог, які дає науковий журнал. Але це фактично технічна робота, ви зробили, взяли, відкрили сторінку документів Word і зробили таку заготовку. Є такі журнали, які дають уже готовий шаблон, тобто ці усі структурні елементи там є. Ви можете скористатися готовим шаблоном і просто його заповнювати. Але найчастіше журнали дають, як правило, вибір авторам. Можна використовувати готовий шаблон, який пропонує журнал, а можна використовувати і загально прийняту структуру, яка заявлена у вимогах журналу. Яким чином ви робите цю технічну роботу? Тобто, ну, є у вас вже конкретні дані, над якими думати не треба.
Ви їх просто вносите у ті структурні елементи, які у вас у цій статті вже виписані. Звичайно, що, наприклад, методика досліджень, ви вже дослід провели, у вас вже схема досліду готова, ви можете її туди внести, але, звичайно, вам треба відредагувати цю таблицю згідно до вимог журналу, до шрифтів, до відступів, до позначень і так далі. Далі ви переходите до творчої роботи. Це саме найскладніше, оскільки писати статтю досить складно, бо вам треба формувати свою думку, треба формувати обговорення, треба формувати свої висновки, і воно просто так не йде. Ви можете просидіти над цим розділом, ну, день, два, три, і ви можете не написати навіть ні слова, ні речення, от просто не йде. Як ми поступаємо у даному випадку? Якщо вам треба працювати над статтею, а ви не можете описувати, ну от просто у вас немає творчого натхнення і опис результатів досліджень у вас не йде. Таблиці ви вже повкидали, таблиці у вас вже розміщені у самій статті, у відповідних розділах, там, у методах і матеріалах схема досліджень, у розділі результати досліджень, там у вас вже розміщені таблиці, розміщені рисунки чи фотографії, які ви плануєте подати в цей журнал, а от їх описати у вас не виходить. У вас не складаються речення, ви просто не знаєте, з чого почати, або ви починаєте описувати, воно у вас не зв'язано. Треба, щоб ваш текст був в логічній послідовності, щоб він читався, щоб він був зрозумілий. І основне – це вимоги, які представляють от журнали такі фахові особливо, і наукові журнали закордонні, які цитуються у базах Scopus і Web of Science, щоб ця стаття була доступною мовою. Тобто не намагайтеся в свою статтю ставити, використати надзвичайно велику кількість складних термінів. Тому що стаття повинна бути розрахована на студента, це студента магістратури, який би міг ознайомитися з вашою статтею. Чому так? Не тільки великі вчені, які дуже-дуже вузькопрофільні, можуть розібратися в тих результатах, які у вас є. Для цитування потрібно, щоб ця стаття була доступна якомога більшому колу читачів. Тобто проста людина, простий фахівець, який має відповідну освіту, він повинен розуміти, про що у вашій статті йде мова, які ви робите висновки, які ви робите пропозиції, як ви обговорюєте свій і аналізуєте свій матеріал. Тому, перш за все, коли ви починаєте писати статтю, ну, як правило, вона у вас буде дуже така, скажімо, перший варіант буде дуже такий чорновий, він буде, можна сказати, як виражаються багато вчених просто сирий матеріал. Ви туди просто скидаєте все, що ви хотіли б у цій статті опублікувати. Якщо ви от наскидали, написали тему, включили авторів, у методику включили методи, схему досліджень, і далі ви цього робити не можете, ви бачите, що у вас вона не йде, ви залишаєте цю статтю, збережіть її і просто залиште на деякий час. Це може зайняти день, два, 3 дні, може тиждень. Потім поверніться до цієї статті. Перш ніж до неї повернутися, для того, щоб далі працювати, вам треба начитатися аналогічних статей. І весь секрет в тому, щоб писати статті, треба мати відповідну, скажімо, відповідне образне мислення, яке розвивається в двох, скажімо, з двох таких складових. Перше – це читання взагалі літератури. Якщо ви читаєте художню літературу, і ця література у вас постійно є на столі, тобто ви читаєте, то ви тренуєте свій мозок, і таким чином у вас уже для побудови речення є готові такі, можна сказати, заготовки, вам буде легше. Якщо ж ви не любитель читати і ви взагалі нічого не читаєте, крім, ну, можливо, наукової чи спеціальної літератури, то на допомогу вам прийде спеціальна література. Тобто берете через пошуковик, через ключові слова, знаходите літературу, знаходите публікації, статті, бажано по даній тематиці, і просто їх читаєте. Тобто начитуєтеся, набираєтеся цих термінів, набираєтеся висловів, набираєтеся фразеологічних оборотів, які використовують інші автори. Дякувати Богу, що є зараз досить пристойний переклад, і Google-перекладач перекладає як російською, так і українською мовою. Також і браузер Chrome, якщо це стаття у HT, якщо це не PDF-варіант, а HTML, то звичайно, що ви можете цю статтю переглянути як українською мовою, так і російською. Чому рекомендую двома мовами? Інколи українською мовою переклад іде не зовсім коректний, і ви не можете зрозуміти, про що мова йде. Перекладіть її російською мовою, зрозумійте сенс, в чому там якісь нюанси, потім українською мовою вам буде зручніше. Начитуйтеся, це має бути не одна стаття, не дві статті, це має бути десь десятка два, десятка три таких статей. Вам треба повністю їх перечитати, як обговорюються свої дані, як аналізуються, який вступ і так далі.
Ще краще, коли ви візьмете статті, ну, зрозуміло, що у журналі, в якому ви будете публікуватися, таких аналогічних статей може бути небагато. Почитайте, як описуються статті у даному журналі, куди ви намагаєтеся свою статтю подати для публікації. Тому що це важливо, там є свої вже, скажімо, прийняті такі вимоги, які потрібно використовувати, і старайтеся їх дотримуватися, тим менше буде у вас зауважень. Ще один такий варіант – це начитатися оглядових статей. Тобто попробуйте знайти статті у Open Access, тобто відкритого доступу, оглядові по вашій проблематиці, по вашій темі або близькій темі. І просто начитайтеся їх, які використовуються фрази, які використовуються наукові штампи, які використовуються фразеологічні обороти, як пишуться висновки, яким чином цитується література. Тоді у вас складеться набір тих необхідних фраз, термінів, висловів, яким чином почати працювати над тим чи іншим розділом вашої статті. Звичайно, що це вам прийдеться зробити неоднократно, тому що це буде, от ви начиталися і ви можете написати якусь частину, обговорити якусь, наприклад, там таблицю невелику, чи якийсь там рисунок, якусь ілюстрацію, а далі знову ви зупинилися, далі не йде. В такому випадку можна просто знову відпочити, закриваєте цю статтю, переключаєтесь на якусь іншу роботу, займаєтеся чимось іншим і залишаєте у спокої цей матеріал. Через певний час знову таки, через день, два, три ви повертаєтеся. Якщо ви бачите, що ви знову не готові творчо працювати, описувати результати досліджень, аналізувати їх, систематизувати і так далі, робите технічну роботу. Тобто виправляєте таблиці, форматуєте, редагуєте, виставляєте абзаци, шукаєте літературу, знову начитуєтеся ще раз тієї літератури, яка у вас вже повинна бути в закладках. А я рекомендую літературу, яка підходить вам, ну, зробити тимчасово в закладки для того, щоб вони у вас завжди висіли під рукою. От ви пишете статтю, і у вас завжди ви можете відкрити будь-який чужий варіант статті для того, щоб з ним ознайомитися. І тут є два варіанти.
Статті в доступі. У відкритому, ну тут проблем немає, ви статтю відкрили, стаття у вас перед очима, ви кожен раз можете з нею ознайомитися, прочитати відповідний розділ і, будь ласка, немає ніяких секретів, ви можете використати цю статтю. До того ж, у таких статтях, як правило, ідуть, ну, частіше всього у правій підвалині, там ідуть подібні статті. Тобто ви можете ще подивитися і подібні статті. Якщо ви вже натрапили на якусь тематику, то у різних базах цитування, це може бути праві підвалини, де ви можете знайти подібні статті, ви їх відкриваєте, читаєте. Це може бути в кінці статті також рекомендовані статті, які подібні до даної тематики. Ви можете їх також відкрити і подивитися. Якщо ж це стаття безкоштовна, тобто, ну, автори не платили за неї, то ви маєте за неї заплатити для того, щоб з нею ознайомитися. Ви можете скористатися таким варіантом, як ResearchGate. Ну, можна сказати, можливо, я помилюся, це такий браузер, де вчені між собою спілкуються і викладають статті, ті, які в закритому доступі. Тобто для того, щоб ви не платили, ви можете через ResearchGate знайти цю статтю або написати авторам цієї статті, що прошу надіслати мені PDF-варіант. У минулому відео я якраз і звертала увагу на те, що статтю, яку я опублікувала, хоча вона була і у відкритому доступі, автори запросили, тобто я зробила посилання на їх дослідження, а вони запросили в мене повний текст моєї статті. Нема проблем. Тобто, якщо стаття не у відкритому доступі, ви можете написати авторам, і якщо їх не зв'язує договір із редколегією журналу, вони можуть вам цю статтю вислати. PDF-варіант. Зараз проблем нема, PDF-варіант можна теж перекласти із англійської, там, з німецької, з італійської чи польської на українську мовою, і ви можете ознайомитися із даними цієї статті. Тобто, от у вас назбирується така величезна кількість публікацій, і ви з ними постійно працюєте. Працюєте до тих пір, поки у вас не вийде уже готова стаття. Ну, от зараз я вам показую статтю, яку готувала я, готували ми в співавторстві тут з декількома науковими установами. І от стаття, вона містить усі дані, тобто це називається афіліація, це назва установ, де виконувалася дисертація, повна адреса, Телефони всіх авторів. Далі також обов'язково надається ORCID. Для чого подається дані, цифровий ідентифікатор ORCID? ORCID, як правило, збирає всі ваші публікації, і якщо хтось із авторів хоче ознайомитися власне з публікаціями даного автора, то він заходить через ваш ідентифікатор і може побачити всі ваші публікації. Більшість журналів, які цитуються в журналах які цитуються в базах Scopus і Web of Science, вони вимагають, щоб оці от дані були надані. Далі автори пишуть свою статтю, ви над нею працюєте. В даному випадку це якийсь там чорновик, не останній варіант статті. Ми її підганяємо, ну, в даному випадку анотація, ми її підганяємо під вимоги журналу, тобто це кількість знаків, це кількість слів, якщо по словах, ключові слова, далі вступ. Ми його описуємо, ну, в даному випадку от я вам показую, як статті посилаються на інших авторів, якщо прийнято посилання за прізвищем автора. Ну, якщо за прізвищем автора, то, <clears throat> як правило, воно подається у хронологічному порядку. <clears throat> Спочатку йдуть старші публікації, потім новіші. І от у нас закінчився розділ вступу. Як правило, ми дивимося, щоб були свіжі публікації за останні 5-10 років, їх повинно бути не менше там 10-15, різні журнали по-різному вимагають. Стаття готується до перекладу англійською мовою. Ну, от різні автори, наприклад, писали статтю, ми свою писали українською мовою, інші співавтори свою частину вступу написали зразу англійською мовою, тобто її вже перекладати не треба, бо там специфічна термінологія, наприклад, англійська і хімічна термінологія. Будь ласка, все є. Далі пишемо матеріали і методи. Якщо це ми використовуємо два чи три експерименти, ми можемо його структуризувати і дати назви таких підрозділів. Ми їх даємо, розміщуємо тут таблиці, описуємо схему досліду, даємо ілюстрації, які вимагаються для даного журналу. Далі, наприклад, йдуть експерименти на тваринах, і от перший абзац – це всі експерименти проведені з дотриманням вимог Європейської конвенції про захист хребетних тварин і закону України. Ми тут на це все посилаємося.
оскільки це є обов'язковий елемент для такого журналу, для такої статті. Далі описується схема досліду, потім ми описуємо, що ми досліджували, якими методами ми досліджували, і статистична обробка отриманих результатів, тобто, що ми обробляли, яким чином ми обробляли і що ми вважали за вірогідну різницю. Далі йдуть результати. Результати, як правило, знову ж таки, ми формуємо самі таблиці. От ми таблиці сформували, а далі їх описуємо. Кожна таблиця закінчується примітками, тобто ми повинні дати пояснення, що ми вважаємо в цій таблиці за вірогідну різницю чи невірогідну різницю. І тут у даному випадку це верхні індекси заглавні, прописні чи заглавні. Ми їх указуємо, що вони означають. І таким чином ми бачимо, де є вірогідна різниця між групами, між показниками чи немає. Тут у примітках все це є. Далі іде другий розділ результатів досліджень, іде наступна таблиця, так же само йдуть позначення. Ми їх описуємо, даємо констатацію фактів і пішла discussion, тобто це пішло обговорення результатів досліджень. Обговорення теж складний такий розділ, перш ніж його писати, вам треба співставити всі свої дані, наскільки вони адекватні з даними інших авторів, і ви можете писати якимись фрагментами. От один розділ, пішов другий розділ, ми його описуємо до тих пір, поки не завершимо, поки всі співавтори не погодяться з нашими такими, скажімо, обговореннями, не погодяться з нашими висновками і так далі. Робляться висновки і формується референс, який я вам на минулому відео показувала. От, будь ласка, ми тут всі ці публікації вказуємо і переліку публікацій обов'язково, якщо цей журнал передбачає за алфавітом перелік публікацій, то, будь ласка, ми їх подаємо за алфавітом. Все, ваша стаття, якщо ви вже її дочитали, от ви її зробили, перший варіант це може бути україномовний варіант, якщо вам так зручно писати. Ви його зробили українською мовою, а далі ви можете, коли ви вже все погодили, все вичитали, кожне речення, кожне слово, кожен абзац, усі посилання, ви перевірили, що всі скажімо, автори, усі посилання всіх досліджень, на які ви посилаєтеся, вони у вас є всі в списку літератури, переконайтеся ще раз, що це все так. І тоді таку статтю можна давати на професійний переклад. Звичайно, що перекладати статтю повинні професіонали, особливо у тій галузі, в якій ви пишете статтю. Наприклад, якщо ви хімік, то повинні хіміки перекладати. Якщо ви ветеринарний фахівець чи медичний, то зрозуміло, що це повинна людина володіти медичною ветеринарною термінологією, бо вона специфічна. Якщо це, наприклад, там харчові технології, то харчові технології. Ви даєте свою статтю на переклад, потім ви її вичитуєте ще раз, тому що є такі терміни, коли ви повинні їх уточнити. І ця стаття вважається готова, можете її надсилати. Ну, от такий творчий процес складний. Я вам скажу, щоб написати таку статтю, просто коли у вас вже готовий матеріал, оброблений матеріал статистично, сформовані таблиці, це займає, ну, десь біля одного місяця, інколи це може займати навіть 2 місяці над цією статтею, щоб її ретельно обробити, ретельно обговорити і так далі. Вона повинна ще трошки полежати. Ви через пару тижнів ще раз її перечитаєте, знайдете ще масу помилок. Ну, а взагалі у просунутому світі вважається, що одна стаття в рік для вчених – це дуже-дуже добре, це дуже гарний показник. У нас трошки не так, оскільки коли ви вступаєте в аспірантуру, у вас є своя, скажімо так, свої терміни, свій індивідуальний план. І якщо вам треба провести дослідження, то це займає час, вам ще треба скласти освітню складову, то фактично вам на публікації залишається, ну, рік-півтора, і вам треба видати, ну, хоча б 3 статті для того, щоб вам зарахували їх як обов'язкові вимоги до публікації. Я вам бажаю успіхів. Якщо виникають якісь запитання по поводу, наприклад, як працювати з ResearchGate, як працювати з різними базами цитування, можна писати мені у повідомлення. Дякую вам за увагу і чекаю ваших коментарів. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого!